Мої вітання всім, хто мене дивиться. Зеленський склав мирний план внутрішніх дій України, який приведе або повинен привести до перемоги. Ну, давайте подивимося. Він повинен був давно вже бути запущений в дію, але ось тільки на третьому році війни він е, був написаний і оприлюднений. Давайте подивимося, що буде з цим планом. Ну, для того, щоб, щоб, щоб він швидко змінить ситуацію, то це не так. Від цього відійдуть. Тут, знаєте, в тому, що його швидко запустять, теж є своя таємниця. Реалізувати його майже неможливо чомусь. Ну, перебудувати економіку на воєнні рейси. То Росія вже перебудовує, а ми до цього часу не, не перебудовуємо. Тобто реалізувати його буде досить складно і важко, тому що там є якась таємниця. Тому що ведеться нечесний бій. Ото і весь план. Чому не вдасться швидко реалізувати? Чому не вдасться? Він буде зруйнований взагалі. Неможливо. Зупинений. Зруйнований, зупинений, нечесний бій, відійдуть. Як завжди. Як завжди у діях нашого керівництва, політичного. Далі. Ситуація затягнеться. Ситуацію підвісять, затягнуть. Будуть ссилатися на те, що досить болючі проблеми, тому що і з фінансами, тому що не поступають, у нас нема фінансів, фінанси або фінансування е, <clears throat> цього плану е, зупиняється, затягується допомога, будуть кивати на це. Ну, так, план є. План є, але, як завжди, він містить нечесні якісь дії, від яких треба буде йти. Ну, бачите, дуже багато карт випало негативних, що цей план е, запущено в дію не буде, не судилося. Зуб, зуб, дивіться, підвішений, зупинений, болючий, підступний, е, підлі дії, таємні дії, е, план зруйнований. План буде зруйнований. Щось не вийде. Не вийде за чого, я думаю, що дуже повільно будуть, будуть говорити, що дуже реалізувати неможливо. Да? Отак от я дослівно вам прочитаю, дивіться, реалізувати не м, так, неможливо або затягується, і тут ще неможливо, да, трійка мечів, е, це він помре просто. Реалізація цього плану, вона просто помре, тому що затягується, зупиняється, бо підзатягується, підзависає е, ну, надходження коштів. Ось так. Ну, тому є якісь певні домовленості, Е, тому що в нас кризова ситуація з грошима, як можна його запускати, можна, як можна перебудовувати все це, але шанси в нас є. У нас завжди, в Україні завжди є шанси. Розумієте, коли я, м, коли я, е, мої розклади стосуються України, можливо, ви помітили, що карта шанс від України не відходить. Ну, то хай вона буде, хай будуть шанси. Можливо, це будуть шанси для наступного уряду, для наступного президента і так далі. Ось так. Є страхи. Далі боротися в одиночку. Е, І результат цієї боротьби відкладено, тому що йдуть маніпуляції е, через е, е, глупі дійства у, у бажаннях. Так? У бажаннях через глупі такі м, по шуту дії. Ну, то що, будемо надіятись на шанс, що все-таки щось е, вдасться нам все-таки змінити. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.